Отож, лідер Росії і воєнний злочинець Володимир Путін, бачимо, приїхав все ж таки третього вересня до Монголії, де провів низку зустрічей із керівництвом цієї країни. На цей візит, в принципі, можна було б і не зважати, і ніхто б не помітив, якби, якби Монголія не була країною, що ратифікувала Римський статут Міжнародного кримінального суду. І нагадаю, що вона стала першою державою-членом ем ка ес, яка прийняла російського лідера після того, як міжнародна Феміда видала ордер на його арешт через незаконну депортацію українських дітей до Російської Федерації після початку повномасштабної війни ер еф проти України. Пане Станіславе, як ви розцінили цей візит? Чому, на вашу думку, Монголія таки не зважилася зробити цей крок, заарештувати кремлівського диктатора, воєнного злочинця Володимира Путіна? І чи можемо ми констатувати той факт, що нині обтирається ногами міжнародне кримінальне право?
Ну, дійсно, російський диктатор Володимир Путін здійснив візит до Монголії, країни, яка є учасницею Міжнародного кримінального суду, і він не був заарештований на території цієї держави. Тут варто зазначити, що і ем ка ес, і Україна, і Європейський Союз застерігали Монголію про неприпустимість порушень зобов'язань за Римським статутом. Однак Монголія, власне, не виконала цього, не дослухалася і порушила зобов'язання, відмовившись арештовувати воєнного злочинця Путіна за ордером ем ка ес. І таким чином можна говорити про те, що Улан-Батор створив небезпечний прецедент, підваживши дієвість рішень міжнародного правосуддя. Вочевидь, зараз будуть, скажімо так, розбира-, розбиратися, що надалі робити з цим випадком, з цим прецедентом, тому що, вочевидь, це значно підриває усю міжнародну, міжнародну правову систему. Як повідомляється, що разом з міжнародними партнерами Україна обговорюватиме подальші дії після візиту Путіна до Монголії. Зокрема, про це заявляв і міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Ну, тобто, фактично, можемо зараз поки що спостерігати за, за тим, як, які будуть дискусії і які будуть здійснені дії, хоча варто розуміти, що якогось механізму примусу до тієї чи іншої держави учасниці ем ка ес не існує, тобто немає можливості змусити її виконувати свої міжнародні зобов'язання, от якраз таки і за і за Римським статутом. Тож, звісно, дійсно, це дійсно, ну, звісно, є великою проблемою для міжнародного правосуддя, для всієї системи міжнародного права. І, вочевидь, зараз, я думаю, будуть здійснюватися якісь ем, дії, але ми повинні розуміти, що все ж таки е, вони не матимуть якихось вкрай, скажімо так, дієвих наслідків для Монголії і, скажімо так, навряд чи можна буде, скажімо так, говорити про те, що Монголія дійсно буде покараною. Хоча, звичайно, будуть якісь засудження цієї країни, будуть, скажімо так, намагання здійснювати різного роду тиски на цю, тиски на цю державу, але ми повинні також усвідомлювати, що навряд чи це матиме якийсь великий успіх і, і вочевидь, це також надасть можливість іншим країнам-учасницям Міжнародного кримінального суду приймати на своїй території як воєнного злочинця Путіна, так і інших, на які можуть бути видані ордери на арешт. І тепер уже постає питання в доцільності, скажімо, от видання таких от ордерів, якщо тими чи іншими державами може не викон... можуть не виконуватися їхні міжнародні зобов'язання. Ну, знову ж таки, подивимося, який буде подальший перебіг подій. Монгольська сторона, вона аргументує, власне, свої дії тим, що вона нічого не могла зробити, тому що вона сильно залежить від тих чи інших енергоносіїв, від Росії, і залежить так само вона від Китаю. І, власне, для Китаю було нібито вкрай важливо, щоб цей візит до Монголії здійснився, щоб були підписані ті договори, які були б вигідні Китаю, зокрема в контексті транзиту через територію Монголії російського природнього газу. І фактично ми можемо говорити про те, що такі країни, як Росія і Китай, які не є учасницями міжнародного кримінального е, судочинства, вони змусили державу, яка, е, власне, е, підписала і ратифікувала Римський статут, власне, прийняти е, без якихось е, дій Володимира Путіна. Тобто, фактично, не було здійснено ні арешту, ні від, тим паче відправки його до Гааги, а бачимо, що він спокійно собі перебував на території Монголії, робив зустрічі, фотографувався і тому подібне. Ну, власне, бачимо, що таких і наслідків для нього не було. Але На щастя, є в Монголії, з огляду на те, що це все-таки демократична країна, представники громадянського суспільства, які всупереч позиції власного уряду влаштували акцію протесту проти візиту Путіна до своєї країни, але е, чи е, могли вони щось вдіяти, окрім таких акцій? Очевидь, ні, тому що все-таки е, тут було прийнято імперативне рішення е, з боку е, влади Монголії, і таким чином цей прецедент таки було створено, і наслідки можуть бути для всієї цивілізованої спільноти катастрофічними.
Ми бачили і ви згадували якраз те, що Монголія задекларувала, що вона не могла арештувати воєнного злочинця через те, що залежна від енергоносіїв Російської Федерації, тобто все-таки гроші більше важать за міжнародне право чи як?
Ну, скажімо так, тут все залежить від ситуації. Я, я б, звичайно, не хотів би оперувати саме такими поняттями, і, на мій погляд, все ж таки міжнародне право і загальнолюдські цінності повинні превалювати, тим паче, коли е, такі, не такі, на таких диктаторів, на таких злочинців, як Володимир Путін, е, чекає лава підсудних, і е, однозначно їх потрібно, е, таких осіб судити, однозначно потрібно е, показувати всьому світові, що не можна ані порушити міжнародне законодавство, ані законодавство внутрішнє, ані взагалі той порядок речей, який існує в світі протягом останніх десятиліть, і за що світова спільнота постійно боролася. І, ми, і вочевидь, мені здається, що навіть е, тут проблема буде не настільки в тому, чи зможуть е, ті чи інші диктатори надалі відвідувати країни, учасниці ем ка ес, а, а вочевидь, що це заохочуватиме ще інших таких, скажімо, лідерів здійснювати різного роду акти, злочинні акти, зокрема і проти людяності, проти прав громадян, проти безпеки різних держав і тому подібне. Ну, власне, це дійсно дуже поганий приклад буде для, для, для наслідування, і ми варто, і ми повинні це всі усвідомлювати. Чи привілеюють кошти, там, гроші, вигоди якісь? Ну, вочевидь, деякі держави ставлять, скажімо, і міжнародне право, і свої зобов'язання, та й просто совість навіть якраз таки перед якимись такими можливостями, які для них можуть відкриватися. І бачимо, що для Монголії важливо якраз таки отримувати якісь зиски від різного роду угод. Тим паче, така така країна ще, як Монголія, знаходиться, скажімо так, вона є затисненою між Росією та та Китаєм, і це тим більше ще посилює її піддатливість у цьому всьому. І, на мій погляд, у цьому, в цьому є вся найбільша проблема. Мені здається, що якщо Монголія, от її уряд, знав про геополітичне становище їхньої країни, про те, що вона знаходиться між таким молотом та кувадлом, і що вона не може, скажімо так, мати якесь поле для маневрів, я вважаю, що просто цій країні не потрібно було ані підписувати, ані ратифіковувати Римського статуту, не брати на себе оці міжнародні зобов'язання, якщо вона їх не може виконувати. І, відповідно, я думаю, що, можливо, це також буде прикладом для інших, навіщо, власне, погоджуватися на якісь такі умови, на якісь зобов'язання, які потрібно виконувати, якщо той уряд не може цього зробити банально. Тому я думаю, що в цьому так само, що до цього так само треба зробити певні висновки і врахувати цей кейс монгольський, але тим не менше, я думаю, що він буде мати негативні довгострокові наслідки, і, на жаль, цьогоріч ми зможемо побачити ще інші приклади, якщо все ж таки Путін, наприклад, наважиться відвідати інші країни під підписанки Римського, Римського суду і ті держави, які, які його ратифікували. А я нагадаю, його запрошено до Мексики, де має відбутися першого жовтня інавгурація новообраної президентки, і, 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 а, а Мексика – це та країна, яка ратифікувала Римський статут М К С. Ну і також він може відвідати в листопаді місяці саміт групи двадцяти в Бразилії, і там також, ми повинні розуміти, були різного роду дискусії, і поки що невідомо, чи буде домовленість, щоб він, щоб Путін все-таки безпроблемно для себе відвідав цю країну, але вже не виключається, тому що є вже, вони, ці держави завжди зможуть послатися на прецедент Монголії, і це, мені здається, найбільша проблема сьогодення.
Пане Станіславе, а як ви розцінили форму прийому воєнного злочинця у Монголії? Ми розуміємо, що так, кримінальне право міжнародне, начхати на нього Монголії, але все ж таки можна було б бодай якось скромніше всі ці заходи провести. Ну, є принаймні така думка. Для чого це все?
Ну так, це протокольні дії, які, власне, прописані для таких от візитів, для заходів, коли приїжджають іноземні лідери, щоб, власне, їх, скажімо так, уважити, щоб показати, що ця країна, яка приймає в даному випадку Монголія, вона їх шанує і, відповідно, надає можливість показати себе ось такого, ось такого нібито кращого боку, що все красиво, все, все таке, все таке яскраво. Але, знову ж таки, я погоджуюсь з тим, що, можливо, і можна було зробити якось це не так е, помпезно.
Можна було скромніше зробити, чи не так?
Так, але, але знову ж таки, ми не, не знаємо, які були домовленості з російським диктатором. Можливо, сам Путін цього захотів, і ви повинні також це усвідомити, тому що, на мій погляд, головною причиною цього візиту було для Путіна не стільки підписання договорів, їх і так можна було підписати в будь-який день, чи то в Монголії, чи то на території Росії, чи навіть на території того самого Китаю, чи будь-де. Але йому важливо показати для своїх громадян, що він є рукостисненим, що його приймають іноземні лідери, навіть країн, які мають міжнародні зобов'язання, зокрема, от якраз таки в контексті Римського статуту ем ка ес. Ну і що йому нічого не буде. Тим паче, це дуже така слушна нагода відволікти увагу російських громадян, наприклад, від подій в Курській області, чи від інших проблем, які має Російська Федерація, від того санкційного тиску, від того, від того спаду економіки і тому подібне, що, власне, показати, що ось він, такий величний нібито лідер країни, яка є, по суті, ізгоєм і терористом, він відвідує, власне, держави, навіть якщо вони самі не є якимись такими, скажімо так, передовими в сенсі економічному чи геополітичному, хоча варто тут усвідомити, що Монголія є демократичною державою, і, вочевидь, це ще один такий показник того, що Путін хотів використати цей факт для того, щоб, щоб, щоб російська пропаганда показувала це якомога кращих кольорах. Ну, мені дуже здає, дуже цей візит нагадує той, який Путін здійснив нещодавно до Північної Кореї. Там, ми пам'ятаємо, так само було дуже багато прапорів, доріжок, оці, оці, все це було, які, якісь там кульки літали, квіти були, ну і тому подібне. Ну тільки то було, тільки то диктаторська країна, а тут демократична, але тим не менше ми повинні розуміти, що тут було бажання, видно, самого Путіна, тому що все ж таки для них це вважається дуже високий гість, який відвідує їхню державу. Ну і, вочевидь, можливо, і для Китаю так само було вигідно показати що ось Путіна приймає, а Китай, як відомо, має тісні зв'язки з Російською Федерацією, тобто йому так само важливо показати і в своїй країні, і на міжнародній арені, що Путін не є якимось ізольованим е- диктатором, а що він вільно подорожує різними державами світу, зокрема демократичними і тими, які е- мають зобов'язання в контексті ем ка ес. І я думаю, що також це якраз таки важливо для вибудови усієї цієї вертика... вертикалі, вертикалі цих диктаторів в кожній окремій країні. Ну і, звичайно, тої осі зла, яка зараз кидає виклик усьому цивілізованому світу. І це також був один із елементів цих викликів, навіть, на, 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 мабуть, один з найбільших за останній час. І тим паче ми бачимо, що якраз таки паралельно цьому візиту лунають від китайських високопосадовців різного роду заяви про е, багатополярний світ. А я отут е, якраз таки хотів би зазначити, що міністр закордонних справ ка ен ер Ван І е, говорить про те, що потрібно, власне, е, вибудовувати рівноправний та впорядкований багатополярний світ та всеосяжну економічну глобалізацію. Е, і якраз таки це відбувається на тлі цього візиту Путіна до Монголії, і що мені дуже так е, зразу нагадало відому мюнхенську промову Путіна дві тисячі сьомого року, коли він так само критикував однополярний світ, ну нібито однополярний, як він тоді вважав, мав місце на міжнародній арені. І бачимо зараз Китай вже повторює оту саму мантру, яку ми можемо почути від кремлівського злочинця. Тож, я думаю, все це якраз таки пов'язано. Тим паче ми бачимо, що цей полюс сили набирає обертів. Бачимо, що вже, ну, так само ми можемо поспостерігати за тими заявами, за ту інформацію, яка зараз лунає, наприклад, від Азербайджану та Туреччини, які воліють приєднатися до БРІКС, а, як відомо, якраз таки ядром цього формату є Росія та Китай. Отже, фактично ми, ми не можемо зараз говорити про, яке, про якусь нормалізацію відносин на міжнародній арені, а фактично ми говоримо про нову поляризацію міжнародної політики, і е, якраз таки цей візит до Монголії е, можна вважати одним із е, вагомих елементів.
Бачили попередню реакцію Євросоюзу на цей візит. Вони висловили жаль з приводу того, що Монголія не затримала російського диктатора. Але е, якої практичної реакції тепер можна очікувати від ем ка ес та Євросоюзу відповідно, зважаючи на те, що Монголія порушила ці зобов'язання, не затримавши е, Володимира Путіна? І чи можна очікувати на якісь санкції з цього приводу? Якщо так, то які саме? Е, як стосовно Монголії, так і стосовно Росії?
Ну, насправді, як таких е, санкцій в ем ка ес не існує в такому вигляді, який ми можемо е, мати на увазі, тому що все ж таки, як я зазначив, механізму якогось чітко не існує, так само, як, наприклад, не, не існує заочного е, розгляду оцих кримінальних справ, е, от, і тому обов'язково потрібно, е, скажімо так, е, тій країні, яка на території якої перебуває злочинність, самочинно е, арештувати своїми силами, тобто своїми правоохоронними органами, і відправити е, до Гааги, щоб його там судили в очному порядку. Так само, як і немає якихось, скажімо так, перед, передбачено якихось дій. Ну так, ми можемо говорити про те, що е, е, що може бути зібрання Асамблеї держав-учасниць Римського статуту, та, власне, вони зможуть засудити дії Монголії. Не виключаю, що все-таки можуть, можуть застосувати якісь пев, певного роду обмеження проти, е, проти цієї країни, але я думаю, що це радше буде, ну, такого декларативного характеру, і навряд чи це вона матиме якісь серйозні наслідки. Саме тому і е, стільки зараз піднімається багато е, дискусій щодо того, як потрібно посилити відповідальність, чи, чи не слід реформувати такі от міжнародні інституції, зокрема і е, судові органи, щоб можна було більш дієво е, і виконувати ті приписи, ті ордери, е, які виписуються, ну і, е, в, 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 і, ну, і щоб можна було, власне, мати можливість здійснювати якісь ефективні заходи, заходи карального характеру проти тих держав, які порушують свої міжнародні зобов'язання. Побачимо, як буде. Тут цікавим є один момент, те, що Україна так само нещодавно ратифікувала Римський статут. Поки що немає інформації, чи вже наші, чи представники української держави приступили до своїх зобов'язань, до своїх обов'язків, власне, в контексті Римського статуту, в участі в міжнародному кримінальному судочинстві, участі в асамблеї держав-учасниць. От було би якраз непогано, щоб Україна, будучи новим учасником і, власне, щоб її представляли особи, ті чи інші особи української держави, щоб вони, власне, піднімали також це питання і були задіяні, власне, в процесі можливих таких от наслідків для, для Монголії, ну і щоб вони піднімали питання щодо можливої реформи ці, цього органу, щоб дійсно він відповідав сучасним реаліям і щоб він, скажімо так, мав дієві інструменти проти тих чи інших суб'єктів міжнародного кримінального права.
На завершення, пане Станіславе, розуміємо, що умовного способу немає, але, на вашу думку, якби Улан-Батор все ж наважився зробити без перебільшення цей історичний крок, заарештувавши Володимира Путіна, що б могло відбутися? Чи побачили б ми, до прикладу, ядерну ракету в сторону Монголії? Чи побачили б, можливо, військову і фінансову допомогу для Монголії на роки? Про, про таке вже чимало сказано було за ці крайні дні. Чи могло б це все відбутися, якби все ж таки заарештували кремлівського карлика?
А, ну, знову ж таки, ми повинні розуміти, що все залежить від того, яка була б дійсно ця, як ця ситуація би виглядала, як би це виконувалося. І, на мій погляд, скоріш за все, якби Монголія дійсно мала би намір заарештувати Путіна, вона би зробила би попередження перед візитом і взагалі не планувала би ніяких таких от заходів. Ну, щось, можливо, це можна порівняти як з тим, як це відбувалося минулоріч у в кейсі Південно-Африканської Республіки, коли в цій країні відбувався саміт БРІКС, і тоді так само йшли дискусії, що робити з Путіном, і тоді так само лунали погрози з боку Росії, щось на кшталт того, щоб мож, можна, могло навіть це мати наслідки якогось силового характеру чи мілітарного для ПАР, але тоді все ж таки офіційна влада Південно-Африканської Республіки однозначно сказала, що вона заарештує Путіна, якщо він прибуде на її, прибуде на її територію. І він цього не зробив. Можливо, таким чином могла поступити Монголія, щоб, власне, не мати якихось таких от наслідків. Чи б напала би Росія? Ну, <laughs> вочевидь, було б дивно нападати на державу, яка виконує свої міжнародні зобов'язання. Це було б це однозначно було б неправильно, в принципі, як ми говоримо, з загальнолюдської логіки і, е, ну, і взагалі будь-якої іншої, е, будь-яких інших міркувань. Але, на мій погляд, це могло б мати все-таки більше економічні наслідки для цієї країни. Я думаю, що тоді б Росія би обмежила би якісь постачання, підбурювала в цьому сенсі і Китай, щоб Китай не надавав якісь, якихось товарів, якихось ресурсів, якихось ще інших вигод для цієї країни. Ну і фактично вона би опинилася в такій собі блокаді між двома диктаторськими державами, і відповідно вона мала би негативні наслідки. Тому, власне, і офіційний уряд в Улан-Баторі заявляє, що ми нічого не могли нібито зробити, тому що ми залежимо від сусідніх з нами держав, і нібито, як буцімто їх змусили власне прийняти Владимира Путіна, та ще й з такою помпою, про що ми з вами тільки що говорили. Ну, мені важко, знову ж таки, судити, що було б, тому що це е, справа невдячна, але, знову ж таки, я хочу повторити свою тезу. Якщо е, така країна, як Монголія, знає, що в неї є такі проблеми, що вона не має своїх якихось потужностей, свого якогось е, економічного рівня настільки сильного, щоб можна було самостійно розвиватися, тим паче це країна, яка не має виходу до моря, держава, яка дійсно є затисненою, то не потрібно було брати на себе такі зобов'язання, якщо, тому що, вочевидь, вона з великою долею ймовірності не може їх виконати. І це справа, знову ж таки, ну, це, це, це не лише про Путіна, це про будь-якого іншого злочинця. Якщо це, якщо це, на цю країну можна так чи інакше повпливати, то, вочевидь, просто їй не потрібно було цього робити. І тут немає нічого екстраординарного. Ми бачимо, що, наприклад, Сполучені Штати чи Ізраїль, вони так само не є учасниками міжнародного кримінального судочинства, і вони воліють, власне, притримуватися такої позиції. Тож, в принципі, могла так само зробити Монголія, і це ніяк не вплинуло на їхній демократичний лад, на їхню економіку і тому подібне. І, власне, Монголія собі спокійно би прийняла російського диктатора на своїй території, відбувся би цей, власне, візит, і ніхто би не звертав би, як з самого початку вірно зазначили, увагу ні на цю державу, ні на цей візит, ну, хіба що, можливо, в якомусь вузькому значенні щодо того, що саме, про що саме сторони домовились, тому що нам важливо знати, як Російська Федерація е, шукає собі альтернативи, наприклад, щодо е, продажу своїх енергоносіїв. Тому для нас це для нас теж було б важливо в цьому сенсі. Але не, не, це не було б настільки сенсаційно і не, і не, і, скажімо, і не, і не настільки це б нас би тривожило, як зараз в контексті порушення дії ордеру Міжнародного кримінального суду.
Резюмуючи вашу тезу, пане Станіславе, додам лише, що якби Улан-Батор таки наважився арештувати Путіна, було б точно справедливо для України і відповідно до Міжнародного кримінального судочинства. Дякуємо вам за ваше бачення цієї історії, за ваші роз'яснення, за включення до етеру.
Спасибі вам.
Нагадаю для аудиторії, що спілкувалися щойно про візит Путіна до Монголії із кандидатом політичних наук, експертом-міжнародником Станіславом Желіховським. Тож, пане Станіславе, на все добре і тримаємося.
Гарного дня.
Навзаєм.